Це відео про період з чотирнадцятого по двадцять дев'яте березня, про коридор затемнень. І всередині нього теж відбуватимуться деякі події. Я знаю, що коли підготовлений і розумієш, що і чому відбувається, то пройти це все легше. Коридор затемнень – це час між двома затемненнями – місячним і сонячним. Також вплив мають декілька днів до і після коридора. Сьогодні чотирнадцятого нуль третього було місячне затемнення, яке відкриває цей коридор. Плюс цей раз в період між затемненнями буде дві ретроградні планети. Венера уже ретроградна, і від завтра, п'ятнадцятого березня, додасться ще Меркурій в ретрограді. двадцятого березня буде день весняного сонцестояння, що запускає новий рік по природному календарю. І ще, чи був нещодавно, чи скоро буде парад планет, що теж впливає на нас і вселенські процеси. І закриє цей коридор сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять дев'ятого березня. Що важливо, в такі періоди можна набагато швидше відпрацювати свої кармічні задачі. Тобто можуть інтенсивніше підніматися програми, сценарії, може всходити різне кармічне насіння, яке ми сіяли своїми вчинками раніше. І наша задача зараз, перше, знаючи це, налаштуватися, бути спокійним. Бо в стані спокою легше реагувати на турбулентні події, тим більше, якщо розумієш, що відбувається. Друге. Помічати через ситуації чи наші реакції на них, яка програма підіймається, і трансформувати її. Наприклад, просять зайняти грошей, а тобі вони самі потрібні. А відмовити незручно. Задача в цьому випадку – це усвідомити програму жертви і навчитися казати «ні». І третє. Якщо трапляється неприємна ситуація, розумійте, зараз сходить те, що я насіяв раніше, і злиться нема на кого. Дуже важливо знати, щоб ситуація не повторювалась, не перезасійте її своїми негативними емоціями. Тобто, коли ми злимося на колегу, чи чоловіка, чи дітей, ми засіюємо цими емоціями подібні ситуації в подальшому. Тому з мудрістю схватіть себе вчасно і не виплескуйте гнів на оточуючих, розуміючи, що зупиняєте цим карму, або якщо вже виплеснули, то позліться, випустіть пар п'ять-десять хвилин і виходьте в прийняття, переключайтеся на позитивніші хвилі. Бажаю всім мудрості, спокою та легких трансформацій. Пишіть, чи корисні вам такі відео, з якими ситуаціями стикнулися в цей період і як їх проходите.